Як ви бачите оцю всю історію з реакцією суспільства? Взагалі, що відбулося?
Ну, суспільство вирішило, що влада порушила такий умовний суспільний договір. Він такий неофіційний, який був укладений в 22-му році. Суть цього договору дуже проста. Суспільство не додовбується до деталей деяких діяльності влади з точки зору там монополізації повноважень, неформальних практик, концентрації повноважень, специфіки певних процедур, ну, їх спрощення, іноді навіть з порушенням діючого законодавства. Тому що, до речі, голосування за цей законопроект у Верховній Раді відбулося з порушенням регламенту. І якби президент не зробив зараз відкат назад, теоретично Конституційний суд повинен був би відмінити це рішення, бо воно дійсно, ну, ненормальне з точки зору парламентської процедури. І для мене було дуже дивним, що багато народних депутатів з дуже великим досвідом абсолютно спокійно на це закрили очі. Ну, тобто це ж дискредитація парламентаризму.
Я перепрошую, я тебе можна я переб'ю? Це що, вперше чи що?
Так. Ні, не вперше. Просто тут момент який. Коли ми побачили це голосування, завдяки кільком депутатам, які це знімали в залі, тому що журналістів та не допустили до цього процесу, ми побачили, в них така ейфорія була, вони так всі аплодували там.
Ну так. Да.
Я розумію, чому. Тому що в січні 2022 року, в січні, тобто за місяць до повномасштабної війни, в НАЗК було відкрито 104 справи проти народних депутатів тільки зі «Слуги народу».
Чому?
НАЗК – це, звісно, не тільки кримінальні, там адміністративні різні, але вони стосувалися речей, які потенційно потім могли перейти у відання НАБУ. Тому що є декларація, спосіб життя і категоричне неспівпадіння, наприклад. Да? І я думаю, багато депутатів це розцінювали як супер. Ми тепер отримуємо контроль генпрокурора. Генпрокурор – це політичний призначенець, давайте речі своїми іменами називати.
Ну, так є, так.
Я без прізвищ кажу зараз. У мене, до речі, поки я не можу сказати, що пан Кравченко якось не так себе там поводить, щось не таке робить.
Ну, да, він сказав, він взагалі не знав про цю всю історію.
Ні, я навіть не в цій ситуації. Да? От коли він там виступав в парламенті, він достатньо нормальні речі там якісь там говорив і так далі.
Угу.
Історія от з цим працівником прокуратури, який вбив жінку, да?
Угу. Угу.
Нормальна реакція. Він сам приїхав, сказав, ніякої застави, сидіти, хай все буде публічно там і так далі. І депутати раділи, що тепер просто ми зможемо от через такий вплив генпрокурора, впливаючи в свою чергу на генпрокурора, можливо, уникнути якихось там справ. Але суть навіть не в цьому. Суспільство побачило кричуще порушення, нахабне порушення, тому що все це робилося дуже нахабно. І найголовніше, це наносило удар по головному принципу цінності, яка залишається цінністю для українського суспільства. І, до речі, через це дуже багато молоді вийшло. Це наша європейська інтеграція. Коли просто склали за 2 години 2 плюс 2, а там не складно це робити, і зрозуміли, що це поставить хрест на євроінтеграцію. Європейські партнери про це прямо сказали. На наступний ранок Домбровський, здається, сказав, що не буде незалежності НАБУ, не буде грошей.
Кажуть, Урсула фон дер Ляєн, це не публічна інформація, телефонувала там Зеленського і задавала просте питання, що відбулося, що ви робите взагалі. І суспільство збурилося, як же так? От знову все роблять, просто, ну, заради певних якихось там, я розумію, приватних там інтересів, але буде страждати все суспільство. І люди вийшли на вулицю. До речі, дуже, дуже спокійно, дуже толерантно, як там, не знаю, самоорганізовано, тому що я відразу кажу, я не вірю в якусь там загальну організацію, що є якийсь один центр. Це не так, це достатньо було відслідити просто по Фейсбуку, як різні абсолютно люди писали, що вони говорили, як люди туди, власне, сходилися. І я не знаю, хто в офісі планував цю операцію. Ну, сьогодні зранку була стаття одного журналіста, там написано, хто її планував.
А ну скажіть.
<laughs> Ну, «Українська правда» написала, що відповідальний за цю операцію очільник офісу. І він якби переконав президента, що все буде нормально, все під контролем. І вони подумали, що все обурення виплеснеться в соціальних мережах. Ну, люди там, так і було, до речі, в перші там 2 години. Там пішов вал, типу, що ви робите в соцмережах там, і так далі. Але потім, коли це виплеснулося на вулиці, причому воно почало набирати обертів, плюс зателефонували наші партнери і сказали, що це просто хрест на євроінтеграції, ну, влада зробила відкат назад. Визнала, не знаю, визнала помилку. Там колись такі, пам'ятаєте, футболки роздавали, маю право на помилку. Да?
Так.
Ну, от можна зараз одягнути, всім там вийти, якби, і це показати. З одного боку, це, як на мене, плюс. Ну, все ж таки, визнавати помилки – це сильна позиція.
Ну, мені видається, якби президент не ініціював внесення нового закону, ніяк би помилок не визнавав би ніхто.
Ні, ну звісно, але він визнав тим, що він вніс цей закон, і він як сказав, я побачив.
Сказали, все good. Він, перепрошую, я тебе переб'ю. Так, все правильно. Всі, о, все правильно. Ні, помилка, о, помилка. Ну, розумієш, як виглядає?
Да, от це смішно виглядає.
Ну так.
Це смішно, але принаймні те, що вони якби хочуть відкотити цю історію назад, і президент постійно в усіх виступах каже, що... І сьогодні він давав інтерв'ю журналістам і сказав, що я звернув увагу, оце окремо було підкреслено, на народне обурення, я розумію, ми типу розібрався. <laughs> І ми вирішили це зробити от...
Ну, вчора він ще говорив про те, що основний фактор, чому таке було ухвалене рішення, це російський вплив.
Так, але просто коли ми побачили проект закону новий від президента, про російський вплив говориться в преамбулі, одним реченням. Але в самому документі, ну крім цієї перевірки СБУ,
Да, на поліграфі.
На поліграфі.
але, до речі, дивіться, да, в НАБУ це робить внутрішня служба НАБУ.
Ні, не СБУ, друзі, давайте внесемо ясність. І зараз вони зробили заяву, я хотів би внести ясність, осіб СБУ перевіряти не буде.
Так, вони це зробили, так.
Єдине, що я можу сказати, це перевіряє внутрішня безпека, але чи там є прикомандировані співробітники СБУ, ось пан Іван нас підтверджує,
Немає. Немає.
Немає.
нема. Значить, їх нема там. Це виключно питання внутрішньої безпеки.
Ну, дивіться, може єдине СБУ передасть якийсь там список питань, які там доцільно розглянути.
Ну, таке може бути.
Так. Ні, я, до речі, проти такої норми, що там якось їх додатково перевіряти на поліграфії, ну, мені здається, це
Угу.
Чекайте, в Україні взагалі не унормоване застосування поліграфу.
прийнятна норма.
Так, це маячня повна.
Ну, в законі унормують.
Ну,
Якщо воно буде в законі, воно вже унормовано. Тут один момент. Мені здається, що ми зараз маємо парламентську кризу, вона точно є, і вона давно вже тягнеться. Чи маємо ми соціально-суспільну кризу?
Угу.
Мені от одне питання схоже задавали, до речі, іноземні журналісти.
Це те, що пан Костянтин говорив, да.
Да, от схоже в плані, чи буде це мати якесь продовження, чи будуть люди виходити тепер по іншим якимось питанням, які будуть виникати.
Угу. Угу.
Я більше схиляюся до думки, що ні. Чому? Тому що, ну, по-перше, це реально було, оця тема була дуже тригерна, і я сподіваюся, що влада просто дурниць не буде відвертих дурниць робити в найближчі там пару місяців, такі, які знову затригерять суспільство. А виходити тепер просто тому, що звикли кожного разу, ні, це просто, якби от акції були прямо організовані, в них було якесь там, якийсь центр, да.
Кожного разу там, да. Такий запит, давайте, ну 3 роки ніхто нікуди не виходив, а тут за 3 роки вперше можна вийти.
Я розумію,
Тому, скоріш за все, от коли акції будуть тривати до 29-31 липня, називають ці дати, що в цей період може відбутися голосування. І, до речі, це тест дійсно і для Зеленського, і для Офісу президента зібрати депутатів тепер.
Чим швидше, тим краще.
Да, чим швидше, тим краще. Зібрати. Тому що опозиція та прийде, ну та, яка була дійсно проти, скаже, ми готові. А от чи прийдуть інші депутати, оце цікаве питання певною мірою. Але якщо вони це зроблять, то ми поки ніяких таких акцій більше бачити не будемо.
я перепрошую два слова і глядачам, щоб ви зрозуміли мене вірно. На рахунок цієї акції. Акція дійсно мала всі ознаки стихійності на тлі такої дуже гострої теми. Але без певного коригування дій так би продовжувати її було б складно.
А воно самоорганізація по горизонталі тільки.
Самоорганізація. Мережева.
Я погоджуюся, але я вам виказую те, що в будь-якому випадку кінцевими бенефіціарами в цій всій історії є хто? Антикорупціонери. Шабунін і інші. Для них це дуже важливо.
Яким чином?
Залишити нас на плаву.
Чому вони є? Я
Ну,
Тому що
не розумію.
привернути до себе увагу.
зараз повернули до того, повертають до початкового формату роботи цих органів, так як було з самого початку, 2015 року.
Ні, так а яка користь так званим антикорупціонерам з громадського, наприклад, сектора?
Да.
Ну, повернули незалежність НАБУ і САП, а Шабунін тут до чого?
Ні, я ж говорю не...
В нього
Як
Ну, свої
взагалі
Шабунін?
проблеми. Суд, свій
Як Шабунін?
проблеми з ДБР.
суд.
Почекайте, ну він же був праотцем, скажімо так, цієї всієї антикорупційної системи. Чи ми не пам'ятаємо?
Ну, хорошо, він вистрибнув зараз, він на хвилі, зараз воно повернеться.
А він був на акції?
Так, в чому тут був чи не був на акції?
Ні, він був, він на вулиці виступав десь.
Я ж говорю, що політиків не було там на акції не випадково. Але ж ми говоримо про те, що вдалося зберегти.
Щоб він не позиціонується як політик, він не...
Він громадський активіст.
Послухайте, друзі, я ще раз, давайте так, я вам говорю те, що я от вважаю за, бачу цим, ви скажете своє, тому я і говорю, що є кінцеві бенефіціари цього всього дійства в будь-якому випадку. Але те, що акція була продумана, то в мене особисто сумнівів немає. Вона була дуже гарно спланована, хоча мала стихійний початок.
Ким?
Ну, ким сплановано? Ну,
Але ми ж питаємо, ким?
Соціальним сектором. Давайте так поки що будемо говорити.
Гаразд. Планувальник колективний.
Так, да,
Ну,
Ну, народ.
планувальний колектив.
давайте з цим погодимося.
народ. Ну, так, одного центру немає.
<laughs> Гаразд.
Ну, це як риби косяками плавають, ну, тут там От так вони плавають.
Да, зустрічаються.
Або як птахи літають зграєю, вони миттєво змінюють напрямок.
Да, момент.
Це у них немає центру управління, от воно так відбувається.
До речі, ти хоч сказав, що ми не будемо заглиблюватися в вибори, але тут один момент. Мені здається, от такий прояв громадської активності, гасла, які там певні були, і деякі інші речі, вони можуть якраз той же Офіс президента підштовхнути тепер до швидшого проведення, як мінімум, президентських виборів. Тому що я абсолютно погоджуюся, рівень легітимності, не легальності, до легальності жодних питань немає. Рівень довіри і легітимності зараз, скоріш за все, буде падати.
Легітимно.
Його треба або...
Хорошо, а чим? Чим? Ну, під час війни зробити вибори? Ну, це ж неможливо.
Я це розумію, ну тут багато...
Ну, тому ти хочеш, але ти не можеш.
Але знов-таки,
Заклику не було. Заклику.
Поки що.
питання ж ні, так питання не в заклику.
Послухайте, друзі,
Все ж таки, ну там, слухай, ну там же ж не настільки люди, які не орієнтуються, сидять. Вони ж повинні трошки наперед подивитися.
хто де сидить?
Відсутність заклику ну, в Офісі президента, відсутність заклику не означає, що рівень підтримки не буде падати далі
Де сидить? Ні, я говорю про заклику на акціях.
Ігоре, от я не впевнений, що Офіс здатен планувати.
Його не було. З якихось причин його не було.
дуже далеко.
От показало це голосування. От 22 число показало.
Ні, дуже далеко ні, але тепер, коли вони бачать, що це почне падати, їм або якось виправляти, я не бачу за рахунок чого зараз це можна буде виправити, або подумати дійсно, ми ж всі прекрасно знаємо, давайте речі своїми іменами називатися, що все одно розмови про проведення виборів навіть під час правового режиму воєнного стану ведуться.
Далі одного кроку.